Доброго ранку, мої хороші діти та батьки! Нагадую вам, що на цьому тижні ми говоримо про мешканців підводного світу. А наше заняття називається «Подорож в глибині морські». А подорожувати ми будемо на батискафі. Це човен, на якому ми будемо занурюватися в глибини морські. Я буду капітаном, а вам пропоную стати матросами. Всіх я запрошую матросами стати. На батискафі ми будемо пірнати. Дружбу, увагу візьмемо ми в путь. І про кмітливість ти не забудь. А що таке море? А що таке море? Це великий водний простір, в глибинах якого живуть підводні мешканці, морські зірки, рибки, водорослі, дельфіни, акули. Тож пірнаємо. Ось і перші мешканці підводного світу. Це морські зірочки. Давайте ми їх розглянемо.
Дидактична гра «Порахуй та назви колір». Добрий день, малята! Я морська зірочка. Пропоную вам зі мною погратись. Давайте порахуємо зірочки і назвемо, якого вони кольору. Скільки тут зірочок, малята? Так, 4. Ви молодці. А якого вони кольору? Так, жовтого, рожевого, фіолетового та голубого. Молодці! Скільки тут зірочок, малята? Так, одна зірочка. А якого вона кольору? Так, жовта. Молодці. Скільки зірочок тут, малята? Так, 3 зірочки. А якого вони кольору? Так, ця зірочка червона. А ця зірочка голуба. А ця помаранчева. А яка зірочка тут найбільша? Так, червона. А найменша? Так, голуба. Скільки зірочок тут, малята?
Так, одна зірочка. А якого вона кольору? Так, вона голуба. А скільки зірочок тут, малята? Так, тут цілих 5 зірочок. І тепер давайте назвемо, якого вони кольору. Так, ця червона, ця голуба, ця зірочка жовта, ця зелена. І ще одна зірочка помаранчева. Молодці, малята. Скільки зірочок тут, малята? Так, дві зірочки. Молодці. Якого вони кольору? Так, фіолетові. Скільки зірочок тут, малята? Так, 4 зірочки. І тепер назвемо їхні кольори. Так, ця зірочка жовта. А ця зірочка червона. А ця зірочка голуба. А ця зірочка зелена. Скільки тут зірочок, малята? Так, одна зірочка. А якого вона кольору? Вона жовта. А скільки зірочок тут, малята? Так, тут 4 зірочки. А тепер називаємо кольори. Помаранчевий, голубий, зелений і червоний. Молодці, дітки. Дякую вам за увагу.
На закріплення я пропоную пограти в гру «Великий маленький».
Дидактична гра «Великий маленький». Якого кольору зірка тут велика? Так, помаранчевого, а маленька? Так, червоного. Яка рибинка тут найбільша? Так, ось вона, а найменша? Ось вона, молодці малята. А скажіть, яка рибинка тут велика? Так, ось ця. А маленька? Так, ось ця. Подивіться, яка черепаха тут більша? Так, ось ця. А це маленька. Молодці малята.
Подивіться, який коник тут більший. Так, ось цей помаранчевий. А голубий коник маленький. А хто тут менший? Медуза чи осьмініг? Так, медуза менша, а осьмініг який? Великий. Молодці, дітки. Подивіться, яка рибинка тут більша, а яка менша. Так, голуба рибинка більша, а помаранчева менша. А хто серед них більший? Так, більший дельфін, а електричний скат менший. А тут подивіться, хто більший, зірка чи рибинка? Так, зірочка більша, а рибинка маленька. Молодці малята, гарно грали.
А ось і слідуючі мешканці підводного світу. Це чарівні рибки. Малята, а чи знаєте ви, що рибка – це тварина, але тіло її вкрите слизькою лускою? Тож знайомимось із рибками.
Доброго дня, малята! Дивіться, які ми гарні і різнокольорові. Ми морські рибки. Давайте ви нас порахуєте, а ще розташуєте цифри одна за одною. Перша рибка під цифрою 1, друга з цифрою 2, третя з цифрою 3, четверта з цифрою 4 і п'ята з цифрою 5. А давайте подивимося, якої цифри тепер не стало. Так, не стало цифри 4. Молодці. А тепер якої не стало? Так, не стало цифри 3. А тепер будьте уважні, якої цифри не стало? Так, не стало цифри 5. Ви молодці, малята.
Дуже багато затонулих кораблів зі скарбами. А ось і перший фрегат зі скриною, в якій всередині скарби. А саме що там, ми зараз розглянемо.
Дидактична гра, на яку фігуру схожі коштовні камінці. На дні моря лежить багато розбитих кораблів. Відкриті сундуки, і в них зберігаються коштовне каміння. Давайте подивимося, якої форми це каміння. Подивіться, яка гарна перлинка. Яка це геометрична фігура? Так, це куля. А тут подивіться, яке гарне коштовне каміння. Так, це круг. А на яку геометричну фігуру схоже це камінець? Так, на трикутник. Молодці малята.
Подивіться, який гарний коштовний камінець. На яку фігуру він схожий? Так, дітки, на прямокутник. А цей камінець на яку геометричну фігуру схожий? Так, дітки, на ромб. Молодці. А цей на яку фігуру схожий? Так, він схожий на квадрат. Які ж ви у мене розумні. І ось подивіться, який гарний у нас камінець. Так, це овал. Молодці, малята, гарно грали. Ви дуже гарно знаєте геометричні фігури.
Наша подорож в глибини морські підходить до кінця. А чи сподобалась вона вам, малята, ми будемо чекати на ваші відгуки. До побачення, мої хороші!